По території ось тут як гуляєш цього каньйону, доволі дуже багато місць, де ось такі мочари. Навіть після легкого дощу вони тут є. Ну, місця, де просто віддихнути, бачу, залишились, хоча автівками не можна сюди приїжджати. Ось такі мангальчики позалишались, столи. Це місце балдежа. От, прям хтось з джипом. <laughs> Ну це джипери, це, це особені люди. За них нічого не можна казати. Хтось проривав через цю кропиву і річку. Тут їх кілька оцих річок, таких невеликих. Тому він через саму меншу вирішив переїхати. Ось о мангал є. Ось ось стіл. Ще один. Загалом, ну класно. Бачу, загорожа навіть була. Місток навіть зробили, вже, правда, поломаний. Це щоб перейти на слідуючу галявину. Тут в цьому каньйоні кілька галявин, таких величезних. Ну, як кілька. Їх тут багато, просто вони перерізані, перетнуті річками. І між ними, щоб якось можна було ходити, або, до прикладу, ви хочете розбити там намет, потрібно якось перейти цю річку. Ось і роблять ось такі містки. А це хтось кабачок забув та трави. Може, хто ворожив, ніхто нічого не знає. Я жартую. Ну, бачите, ось такий. Ну, зараз я по ньому не йшов. До речі, змій тут багато в жару. Я одного разу, перейшовши цей водоспад на іншу сторону, на інший бік, побачив три змії, отак грілись на сонці. І мужик такий спокійно біля них. Та це, каже, такі. Типу, ну якщо вкусить, то дуже погано буде, будеш мучитись тиждень, але виживеш, велика вирогідність, що виживеш. Я такий, what the fuck is this? А якщо дитина або дуже мало кілограм, то можна і відправитись в кращий світ. Ось, бачите, столи, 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 столи. Їх тут ніхто не прибирає, просто забетоновані. Чи що? Так, металеві опори. Тільки я не розумію, це частна ініціатива чи... Ну, доволі, доволі. Добротна дошка полакована. Все, все для народу. Ви що? Чи це влада зробила? Не зрозуміло. І також тут мангал, там мангали. Так як українці, мало хто вміє балдіти. Тому і місця мають бути відповідні. Півгодини тому так було прикольно. Зараз поясню чому. Ось це яскраве сонце, яке сідає, воно таке руде, як ось ця дорога. Воно, коли сідало, зачіпало края ось цього густого лісу. І було прикольно. Зараз вже доволі низько воно, вже просто не досягає, так як це каньйон, і зараз я внизу каньйону, в самому підніжжі оцих гір, тому, само собою, тут сонця немає. Але на горі, там десь поля, воно однозначно Ще дістає сонце туди. Я б, звичайно, зараз перекусив свої горішки і кіткат на цих лавочках посидів, але потрібно йти далі, тому що чуть дощ накрапає і темно доволі стає. Зараз вночі бродити по ось цьому болоті, ну така собі ідея, така. Пам'ятаю, тут років десять тому, п'ятнадцять, щойно задумався, аж жахнувся. Не було цих всіх кущів, і тут просто розбивали величезний наметовий табір. І люди, які їхали здалека велосипедами чи ще щось, жили там. Так, що це таке? А, будиночок для комах. Ось такий будиночок. Для людини чуть-чуть замалий, а для комах саме те. Колись на першому мотоциклі своєму я впав прямо тут. <laughs> Тут настільки крутий спуск, що я їхав. Е, застряло пер- переднє колесо просто. <laughs> Вивернув руль, і я тупо вискочив. Нічого, здається, не пошкодив ні собі, ні мотоциклу. Практично, практично нічого. <laughs> А ось тут метрів десять звідси я на другому своєму мотоциклі впав. Відкрутив тупо ручку газу повністю. Кинув щеплення. Хотів бернаута чуть-чуть рванути вперед, але вийшло так, що дуже багато пилюки ось цієї червоної. Мене просто <laughs> розкрутило, я впав. Ну теж, ну, буває, буває. Типу професіонала насправді. Я згадав, куди йти. Фу, яблука якісь. Я завжди все пробую в дорозі. Ох, які терпкі. Ось згадав, цією стежкою йдеш метрів триста. І таким чином можна вийти до церкви. А башти вони якби за церквою. Здається, якось обійти потрібно. Чи як, ну зараз побачу. Трохи тут зарослі. Стежка є, але напевне народ все менше і менше ходить сюди. Ну колись, навіть би в таку погоду тут було би чорно людей, а так не сильно і багато. Такими просто бур'янами. Фу. Вау. Дуже давно тут не був. До речі, як ви помітили, вона побудована з такого червоного каміння. По невідомій мені причині я думав, що це церква. Насправді це костел, якому більше чотириста років. Зведений він в тисяча шістсот п'ятнадцятому році.
Я знаю, що там вихід на балкон е, заліва таким тунелем, але щось я не захотів туди йти. Трошечки моторошно. Позаростало все. Ну, ви можете уявити. шістнадцяте століття. Дуже багато вона бачила. Ні, це, напевно, мені не сюди. Мені потрібно на площадку ось цього. Бачите, тут майданчик для дітей. І тут якийсь літній табір чи що, чи пансіонат. Мені потрібно сюди обійти. Ось там бачу сходи до цих башен. Дуже жаль, що така архітектурна пам'ятка занепадає. Я б сам в такий табір поїхав. Чуть-чуть, щоб забути про все. Ну, подивіться, просто тиша така. І навколо ліс. Тут фіртка до табору. Для чого це було? На ланцюг закривати. І там заколотили дошками. Ну, покажу вам звідси. Я ще пам'ятаю, як вони дві були більш-менш цілі, але одна напополам тріснула і впала. Практично ціла одна. І друга половина там. Не хочу лізти через цю фіртку. Хоча тут і ні сторожів немає, нікого. Заходи безпеки під час проходження маршруту. Ну і тут заходи безпеки. Екологічна стежка. Джуринський каньон проходить в межах каньйону річки Джурин, протяжність п'ять і п'ять кілометрів. Ого, я думав більше набагато. Я думав набагато більше. І ось вона йде прям лісами і сюди виводить. Просто подивіться, який туман піднімається від водоспаду. Кайф. Оцей каньйон, ось він йде як змія. Сюдою, сюдою і пішов. Отак закручено. Йду ще собі наберу води в пляшку з джерела і буду вертатись до машини вже. До речі, не знаю, куди ця дорога йде. Ніколи не, не їхав і не йшов. Напевно, вона виводить до містка, який над водоспадом, оцей, що проходить. Такий піваркою. Фу, кайф, подивіться, як тут гарно. Ну просто, коли в таких місцях, ну просто не кожен день, не кожен день таке бачиш. Зараз бабахнуть кіткату, то і горішків чуть-чуть. І буду виїжджати, бо ще підніматись ось цією дорогою. Довго, довго, довго. Це прикол би був, якщо загубив ключі.
Загалом це місце, куди можна приїжджати безліч разів, не раз, не два, не п'ять. Про такі місця говорять місце сили. Фу, чи задоволений я сьогоднішнім трейлом? Більше ніж. Чи вернуся я сюди? Однозначно. Тільки потрібно раніше виїжджати, а не як завжди. В другій половині дня, десь п'ята, шоста. Я вибачаюсь. Я вибачаюсь. По-перше, за те, що шелестить. По-друге, за якщо ви не повечеряли, не поснідали або не пообідали, коли в залежності, коли ви це дивитесь, може підвищитись слиновиділення. А коли ти на природі, ти по-особливому хочеш трамбувати їжу. Я такий спершу, як заліз в воду, думаю, ні-ні-ні, <laughs> можливо відмовитись від цієї ідеї. А потім такий, та ладно, погнали. Міст. Ось я його зараз переїжджаю. Незрозуміло, чи це ще з тих років. Як думаєте, може міст п'ятсот років стояти? Ну він короткий, буквально кілька метрів. Із такого каміння, до речі, як і вежа, як і всі споруди, які збереглись в ось цьому каньйоні. Цікаво, скільки я хвилин буду підніматися. Якщо в загальному, то ось цей величезний спуск, оцей горб, ось ці серпантини можна поділити на три відрізки. Тут як мінімум два ось таких крутих повороти, не дев'яносто, а гостріші. Практично триста шістдесят. Давайте скажемо так, двісті вісімдесят. Ось я до цього одного з цих поворотів доїхав, а це десь приблизно одна третя. Загалом можна і легковою тут з'їжджати, якщо надумаєте. На цьому підйомі перша передача – це ваш друг. І навіть не прогрівав авто, бо знав, що <laughs> зараз на першій передачі помалу потрібно буде їхати. Виїхав я на саму гору по тих серпантинах, хвилин п'ятнадцять їхав. Але що хочу сказати, що по селі я ледве не так само їду, як на тому підйомі, тому що тут тільки перша, друга. Бажаю тобі, щоб твоє життя було не таке, як ця дорога, щоб не потрібно, не потрібно було ось так перекочуватись. Лайкай, поширюй це відео, коментуй і бережи себе. Щасливо!